Привіт, привіт! Тема заняття – безпека життєдіяльності. Один вдома. Друже, ти уже великий. Скоро підеш до школи. І батьки тебе будуть залишати вдома, а самі ходитимуть на роботу. Отже, ти залишився один удома. У тебе з'явилася можливість чимось зайнятися на час відсутності батьків, зануритися в улюблену справу, запросити до себе друзів, подивитися телевізор чи погратися в комп'ютерні ігри. Якщо ти з друзями вирішив погратися вдома, пам'ятай про правила безпечного поводження. Ігри з вогнем. Ні в якому разі не грайся зі сірниками, запальничками та не включай газові та електроприлади. Це не інструмент для дитячих іграшок. Навіть від іскринки може спалахнути велика пожежа. Ігри з гострими предметами, різноманітні кухонні прилади, ножиці та інші подібні речі не призначені для гри. Ти можеш когось серйозно поранити чи поранитись сам. Якщо ти хочеш зробити листівку чи поробку, та є бажання попрацювати ножицями або допомогти матусі на кухні та нарізати овочі, то це треба робити тільки в присутності дорослих. Ні в якому разі не експериментуй з всілякими хімічними речовинами, які дорослі використовують у господарських цілях, оскільки багато з господарських речовин надто небезпечні для здоров'я. Потрапивши на тіло, вони можуть викликати опіки, а також пошкодити меблі. Якщо ти сам і у двері квартири подзвонили, пам'ятай, ти залишився за старшого у квартирі і відповідаєш як за свою безпеку, так і збереження речей родини. Тому перевір, чи замкнені двері на замок. Ніколи не відкривай двері, не довідавшись, хто знаходиться за ними. Увага! Ліки так само не іграшка, як і сірники. Запам'ятай, їх дають лише дорослі в родині та лікарні. У незнайомих дорослих їх брати не можна. Якщо взяти самостійно до рота навіть трішки ліків, вони можуть призвести до біди.
Я впевнена, що ти вже вивчив номери телефонів служб порятунку. Тож давай перевіримо, чи знаєш ти, за яким саме номером телефону треба дзвонити у тій або іншій ситуації. Якщо почув запах диму або побачив вогонь, треба зателефонувати до пожежної служби за номером сто один. Якщо побачив аварію або напад хуліганів, треба викликати поліцію за номером сто два. А якщо хтось захворів, тоді треба викликати швидку допомогу за номером сто три. Якщо почув запах газу, треба подзвонити у газову службу за номером сто чотири. А тепер роздивимось таку ситуацію. Раптом у ваших сусідів сталася біда, і ви почули запах диму. Подумай і скажи, що треба зробити? Куди зателефонувати? Телефонуємо в службу порятунку сто один. А що потрібно робити далі? Спочатку треба назвати своє ім'я, свою адресу, чітко та по можливості стисло розповісти, що сталося. А що треба зробити після того, як ти зателефонував у службу порятунку? Я пропоную тобі подивитися мультфільм за посиланням та дізнатися, як потрібно правильно діяти в цій складній ситуації. Я впевнена, що ти дуже любиш казки, а ще їх багато знаєш. А ти знав, що деякі герої казок не слідували правилам поведінки для своєї безпеки і тому потрапляли в небезпечні ситуації. Тому пропоную назвати, які правила безпеки порушували герої в казках. Я буду називати казку, а тобі потрібно сказати, яке правило особистої безпеки вони порушили. Ну що, починаємо? Казка «Колобок». Яке правило порушив Колобок? Він пішов сам до лісу. Казка «Вовк та семеро козенят». Яке правило безпеки порушили козенята?
Вони відчинили двері, не запитавши, хто знаходиться за ними. Казка «Кицин дім». А тут яке правило порушила кішка? Вона гралася з сірниками. Казка «Гуси-лебеді». А яке правило було порушено в цій казці? Тут братик не послухав сестричку та сам пішов до лісу. Казка «Червона шапочка». А що тут порушила Червона шапочка? Вона почала розмову з незнайомцем. Казка «Кіт та півник». А що тут порушив півник? Так, він відчинив двері незнайомцю, тобто лисиці, і вона його вкрала. Казка «Буратіно». Яке правило було порушено Буратіною? Він почав розмовляти з незнайомцями, тому і потрапив у небезпечну ситуацію. Увага, завдання! Розкажи мені у відеозверненні, чим займаєшся, коли сам залишаєшся вдома. Буду чекати на твої відповіді. А я з тобою прощаюсь. До побачення!